О, є. Це така непогана. О, диви. І це вже з другої точки. О, непогано. Ніфіга собі. Не спіши, не спіши. Ось така красуня. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде береговий спінінг на річці Горі. Mm. Приїхав я зі своїм товаришем Юриком. Ну і ловити ми будемо щуку і, можливо, окуня. Ну, Взагалі сьогодні така буде рибалка більш пошукова, буде багато переміщень, так як самі розумієте, це річка. Ну, відповідно, рибка на місці не стоїть. Тому зараз збираємо спінінги і починаємо рибалку. Почну з ось такої приманки. Це Little Spider 3 дюйми. Оснастив її джигулівкою 5 грам. Зараз подивимося. Якщо теча не буде сильно зносити, то поставлю ще меншу вагу. Щука любить, коли приманка завісає. Тому лишній перегруз не потрібен. Буду сьогодні ще на активні приманки ловити, в принципі, річка. Тому такі приманки, як активні, мають право на життя. Рибка тут більше переміщається, ну і відповідно їй потрібно більше калорій. О, є! Ой, така більш-менш. Ну, дай на всякий случай, отакі обрисий бере. Вона ну, не така вже й велика, але без підходу є не витягну. Недалеко будемо міста взяла. Давай, я сам. На цього рочках клюнула. Ні, таке десь я, я кілограм вага. має бути. Є того? Давай зважу. Під звуки тривоги. І mm -hmm. бачиш, з скорічку взяла? Але просив, диви їх. Що на цього рочка кіло 200 та непогана. Є, друзі, перша щучка ось така непогана. І клюнула вона на першій точці, де ми почали ловити. Не знаю, чи хороший це знак, чи ні, але зараз перевіримо. Так, підпускаю. Рибка мені сьогодні не потрібна. Тому хай пливе. Ну, попливай. О, поплива. До речі, розловив цю приманку. Це в мене друга рибалка на, цю, на цього рачка. На перший в мене покльовок на нього не було, а сьогодні розловив. Зараз ще трошки його покидаю. Появилася в мене віра в цю приманку, тому буду ловити поки на неї. Не хоче більше. Ладно, не будемо тратити час. Потрібно сьогодні ще багато пройти, тому довго на одній точці не затримуємося. Тут таке незрозуміло, все одно, що по якійсь рибі по спинах постукав. Зразу думав, що якась покльовка, але зараз спробую знову туди кинути. Ну, строми ротаняють іскарявий, ну десь стайку той плот знайшов mm -hmm. її там зуба целабить. Ну, зараз підемо. О, є. А, невеличка. Є, Юрка, ще одна. І ти знаєш, може в мене теж в перси була покльовка. Теж нормально Ось ця така вже невеличка. П'явочка. Але клюнула. Перед цим мене там щось два рази вдарило. Можливо це і вона. І бачите, добрала. Не дуже так засікнулося. ну вона з бачите, порвала трошки губку. Ну нічого. Ну, давай. Пішла. Так, вже дві рибки на цього рака впіймав. Поки буду на нього ловити. Ну приманки ці непогані, Їх, на них часто на змаганнях ловлять. Я її власне там і побачив. Але перша рибалка в мене була холоса на неї. Я тоді на іншу зловив декілька щука, на цю покльовок не було. Але як бачите, ловить вона теж непогана. Що, ти тобі цього речка. коробку переберу. О, диви, покльовка знову була. Диви, перший закид після цієї щуки. Така м'ягенька потяжечка. О, диви! І це вже з другої точки да, дана мені постака. Ні, вона вроді теж не дуже боли. А ні, така непогана. Ось вона так себе веде, незвично, мабуть, промазала і підбагрилася. Хе, нічого собі. І це дивись, перед цим я щучку зловив. З другого закиду покльовки, з третього обліна, знов щука. І ця клюна з під того берега. Але вона, мабуть, багранулася, бо щось вона себе якось так. Неприродньо веде. Ну, зараз подивимось. О, така непогана. Дивіться. А що це вона себе так якось заглот? Ну така під 2 кг. І дивись, яка вона вся в п'явках. Навіть більше ніж 2 кг. Нічого собі. Так, а де приманка? Зараз подивимось. О, це ні, це. Ну зараз важю, не буду гадати. Ні, в роті приманка, чого ж це у нас себе так. Може мілко просто. Та Ні, не мілка, вона якось так крутилася. Я думав, що забагрилася. Нічого собі. Так, давано ну без вона. Друзі, це просто якесь щуче ельдорадо. Покльовка за покльовкою. Я зараз спробую навіть для інтересу змінити приманку і перевірити, чи це приманка працює, чи це просто якийсь вихід щуки. Зараз її зважимо. О, два з половиною кілограма. Не знаю, чи видно чи ні. Ну така щучка непогана. Ось така красуня. Все, друзі, відпускаємо. Зараз її потрібно трошки реанімувати. Все, пішла. Клас. Залишила вона сліди зубів на повіцю. але не критично, ще можна ловити. Зараз спробую, для інтереса, замінити приманку, подивитись. Хоча мені здається, що це не приманка працює, це, скоріше за все, якийсь вихід. Зараз поставлю ось такого твістерка в машинному маслі. До речі, дуже багато суперечок є на рахунок того, як його цепляти правильно, чи хвостиком донизу, чи доверху. Ну, особисто я ціпляю хвостиком донизу. Хоча ну, мені здається правильно і так і так, але я особисто цепляю хвостиком донизу. Ось така приманочка. Це вже активна приманка, але спробуємо. Що є? Ну, бач, ще одна щука світочки. Нормально? Ні, а, взагалі невеличка. Води зі на кислоту ловить. Да, на кислоту, а світла. Ага Бачиш, вроді вода чиста і на кислоту та кидається. Що так кидається. Так краєчку зацепилася. Mm. Ну зараз подивимося, що вона на цю приманку скаже. О, зривається вітерець. Бачу, що затихло. Вроді так зранку непогано починалося. Давай перейдемо туди за сукори. Та й будемо вертатися. Давай, не будемо вже тут вставати, йдемо зразу туди, а потім будемо вертатися. Так, а я буду до кінця рибалки ловити на оком наш. На кислоту. Кислота вже сьогодні працювала. Ні, ти знаєш тут місце теж непогане. Воно таке не дуже глибоке, але... Давай ще по одному закиду та і йдемо далі. Є? Хороша? О, то почекай за пісак возьму. Почекай, не спіши, не погано? О, непогано. Ніфіга собі. Не спіши, не спіши. О, така як в мене. Нічого собі. І бач, на кислоту бачу. знову. Так, це трошки менше. Добре засіла. Ну. Ти її просік просто нормально. Вона то недалеко ховкнула. Може цього рожима візьми. Давай я це. Легенько. Бач с краєчка, але сиріло. А, вона вже туди провалилася. Mm -hmm. Що, важимо? Давай важимо. Я думаю, що це менше. Це десь така десь до 2 кг, мабуть. Але все одно непогано. Біло да. 950. Навіть да. 80. Ну, коротше, за округліємо 2 кг. Непогано. Бач, просто її треба знайти. І вітер якийсь ну, бач, зранку не було такого вітру, а це зірвався. Я Щось прогноз не дивився. Ось така, друзі, сьогодні була риболовля. Вихід щуки був тільки зранку, ну а потім вона перестала клювати. Як бачите, зірвався вітер, можливо і це вплинуло на кльову.